А ну, вставайте бігом. Ти що, дурний? Ти мене за що вдарив? В тебе що, взагалі немає розуму тут? Ти нащо його камінцем вдарила? Та мені все одно, ти що хочеш, щоб я на 10 років сіла, чи що? Ну як ти не розумієш? Тебе все одно вони зловлять. Ти не втічеш від них. Я не знаю тепер, скільки тобі сидіти, я не знаю. Я бачу, ти що, вже з ним в одній команді? Рішили мене обидвоє на нари відправити? Не получиться. От він живий хоча б, от що з ним робити? Ти не бійся, я все на себе візьму, зараз щось придумаємо, зараз сховаємо його кудись. Але вперед кави поп'ємо і щось будемо думати з ним. Баба, слухай мене, все буде нормально. Ми вийдемо сухі з цього, я тобі кажу. Ти що зробив? Ти що зробив? Пробач, пробач мене за все. Я любила тебе, правда. Будь ласка, не падай. Живи, я тебе прошу. Якщо мені, як працівнику, загрожує небезпека, я маю право стріляти.